Привіт! Сьогодні ми будемо з вами закривати помідори чері. Нам потрібно помідори чері на 1 літрову баночку 3 гілочки петрушки, 2 зубчика часнику, 8 горошин чорного перцю. На 1,5 літри маринаду нам необхідно 3 столові ложки солі, 6 столових ложок цукру та 100 мл оцету. На дно банки вкладаємо петрушку, нарізаний часник та перець горошком та закладаємо помідори. Заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою та залишаємо на 20 хвилин. Готуємо маринад. Помідори заливаємо маринадом, міцно закриваємо кришкою, перевертаємо, окутуємо та залишаємо до повного остигання. Ось які вони вийшли. Смачного!